Я не просто українець, я великий патріот. Я люблю, як тата й маму, український весь народ.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Радіють, зростаючі діти, різнобарв'ям рясніють сади, нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лише ти. Красивий, рідний, щедрий край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Я маленька українка, віночок сплітаю і про рідну Україну пісеньку співаю. О, матусю, Україно, ти для мене небо, як надійно, як спокійно на руках у тебе.
Коли дивлюся я на тебе, то бачу море і луга. Яскраве сонце, добрі люди, навколо це моя земля. Це моя рідна батьківщина, це наймиліший тихий гай. Моя улюблена країна, наш український щирий край.
Наш український край.
Я малюю синє небо, річку і вербу, я малюю рідну землю, на якій живу, намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою,
Виткана із сонця і тепла.
Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Слава Україні!